дев'ятого листопада відзначають свято працівників культури. Саме завдяки таким людям українська культура розвивається та зберігає свою духовність. Розпочали свято з урочистого виконання гімну України.
Усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Культ працівників Шепетівки від імені міського голови Віталія Бузеля, депутатського корпусу та виконавчого комітету привітав заступник міського голови Віталій Янушевський.
Робота працівників культури надважлива. Робота працівників культури, вона особлива. І в такий важкий час для України дуже важливо, щоб люди чули, що у нас насправді в період війни ми емоційно стабільні, ми емоційно вболіваємо за кожного того, хто віддає найдорожче на фронті, хто захищає нашу батьківщину, суверенітет нашої держави. Я дякую всім працівникам культури, які в такий складний час роблять надзусилля, щоб своїми концертами, виставами зібрати кожну гривню на підтримку наших Збройних сил.
Традиційно привітали кращих з кращих. Почесними грамотами та подарунками нагородили тих, хто невтомно працює на культурній ниві, особливо зараз, в період війни. Також відзначила міський будинок культури та його філії керівник громадської організації «Жінки на підтримку армії» за допомогу і підтримку.
двадцять п'ятого лютого двадцять другого року будинок культури, саме Шепетівський будинок культури, відкрив нам свої двері як штаб нашої волонтерської допомоги, за що ми їм неодноразово дякуємо.
Розповіли про активну участь філій Шепетівського будинку культури у важливій справі – виготовленні маскувальних сіток. Їхні зусилля призвели до створення понад десятка тисяч кілометрів таких сіток, адже бути працівником культури – це любити свою справу, бути готовим вислухати та допомогти, завжди бути в центрі уваги та йти в ногу з часом. До привітань долучилась депутат обласної ради Світлана Павлишина.
Щиро дякую вам за те, що ви заставляєте підняти плечі, розправити їх, підняти голову, не бурмотіти там під носа е, гімн, а гарно навіть волати його голосно, достойно. Тому що так, десь, десь, десь втомилися, десь виснажилися. Ми так скучили сьогодні за метеликом, за гарною сукнею. Дякуємо вам за цей рівень.
Професійне свято для представників культурної сфери – це підтвердження того, наскільки їхні творчі зусилля мають вагому цінність для всіх нас.
Насправді це сьогодні свято, таке професійне, гарне свято людей, які творять, які талановиті, які несуть культуру в життя людей, які підтримують, які тримають на сьогодні дійсно культурний фронт. Тому я є одною такою ланочкою в цій культурі і пишаюся тим, що я є оцією ланкою. Пишаюся своїми людьми, пишаюся всіма тими, хто творить цю культуру в нашому місті. І я думаю, що дуже високою нагородою було відзначення саме вчора Хмельницькою обласною радою нашого відділу культури. Це є плоди нашої праці, це є наші досягнення, і ми ними дуже пишаємось.
Культура об'єднує людей, які вкладають в неї душу, терпіння і працю.
В даний час ну, надзвичайно важливе, тому що дійсно сьогодні, як ви вже чули, є такі ці, чи потрібна культура зараз, чи потрібно нею займатися, чи не потрібно. От, а мені здається, що саме е, е, от культуру, наше надбання, наші, нашу пісню, наш, наш танець, нашу е, е, творчість, наш спадок культурний і захищають наші Збройні Сили України зараз там на передовій. А ми маємо отут держати наш культурний фронт і намагатися всіляко допомагати їм пришвидшити перемогу.
Захід супроводжувався концертом за участі міських закладів культури та творчих колективів. Талановиті артисти подарували глядачам незабутнє свято, наповнене емоціями та мистецтвом.
Дивна квітка посеред трави, все минеться, тільки ти живи, разом будем ми, тільки дочекайся і живи, Українка я завжди. Дивна квітка ніжна сама, дивиться у небо, Україно, ти як мама, знов я йду до тебе, хмари сонце закривають, я летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко.
Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like T V.